У Москві пролунав вибух. Російські ЗМІ повідомляють, що це сталося у бізнес-центрі «Москва-Сіті», після чого там спалахнула пожежа. Зайнялася одна із башт. За попередньою інформацією, це результат атаки дронів. За іншою версією, інцидент стався внаслідок роботи російської П П О. Наразі у московській повітряній зоні запроваджено тимчасове обмеження на польоти.
Павло Лакійчук з нами на прямому зв'язку. Це керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Вітання вам, пане Павло, добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Дуже різні є позиції, чи то невдала робота системи протиповітряної оборони, власне, в самій Москві, чи то дрони, чи то що там могло вибухнути. Як перша думка, яка вам спадає на, спадає на думку, власне, коли ви бачите це відео?
Коли я бачу це відео, там у росіян телецентр, і відразу пригадується минулий рік, весна, удари по Олівцю по нашому, по е, київській телевежі. Тоді ворог вважав, що таким чином заткне рота українцям. Але я не думаю, що українці також не думаю, може це і невдала робота П П О, може вони стріляли по Владивостоку, а попали по Москві, хто ж їх знає.
Наскільки в них покращується система протиповітряної оборони і загалом захисту столиці?
Система протиповітряної оборони Росії – це занадто широке поняття. Насправді, ну коли більшість комплексів С триста обстрілюють Україну, то яка П П О там може бути в Сибірі чи на Далекому Сході? Все сконцентровано довкола, довкола нас, довкола війни з Україною. Що стосується е, оборони столиці, ну то у вісімдесят сьомому році, коли е, П П О російське, радянське П П О було ще на самому підйомі, тим не менше Руст зміг пролетіти незайманим до Москви і приземлитися на Червоній площі, то сьогоднішня протиповітряна оборона російської столиці, ну, в порівнянні з тим, з тою, якою вона була тридцять років тому, то вже ніяка. І е, якщо черговий Руст, але з бомбою сяде десь на Червоній площі поруч зі Спаською башнею, то все, ну, немає нікого дивувати. Недаром е, у них основний засіб е, ближньої зони П П О – це «Панцир С», який вони встановлюють на корму, на, кора-, на військові кораблі, наче в них немає, то точніше, значить, в них немає ближньої зони П П О. Вони встановлюють на будинки в тому ж Москві, на, на криші ставлять Міністерства оборони, інших військових установ. Ну, про що це свідчить? Про те, що вони не переконані, що е, протиповітряна оборона столиці, та, та, та система так звана, може дійсно захистити москвичів і, і тих орків, які сидять в Москві, від можливих ударів різних безпілотників, чому ж тільки українських. Є ще російський легіон, є ще білоруські партизани, є ще досить бажаючих пустити петуха на Московію.
Пане Павле, далі от у нас є ще п'ять хвилин для спілкування з приводу оперативної обстановки на фронті, але хочу розпочати все-таки з півночі. Ви знаєте, що буквально вчора прес-служба прикордонної нашої служби, пан Демченко говорив про те, що були спроби заходу російських Д Р Г на Сумщині, і прикордонники попереджають, що відкриватимуть вогонь на ураження при будь-якій такій спробі. Але оцей от сам фрагмент цієї спроби заходу Д Р Г, це, на вашу думку, ситуація, ну, звичайна, чи, чи це щось нове?
Ну, я скажу, нічого нового, це звична тактика російських дій. Щонайменше за останні місяці, та що за останні півроку, на Білопільському напрямку е, регулярні спроби е, прориву кордону диверсійно-розвідувальними групами. В Сумщину вони полюбили, і більш того, очевидно, що росіяни приглядаються і до кордонів наших з боку Чернігівської області. Там теж цілком можливі заходи російських диверсійно-розвідувальних груп. Грубо кажучи, якщо, тобто, м'яко кажучи, росіяни не дають нам, нашим прикордонникам, нашим силам прикриття державного кордону розслаблятись там, а грубо говоря, то треба не забувати, що лінія фронту у нас починається не з Луганщини, а там, де є Росія, там у нас там війна.
Але для чого, але для чого це робити? Тому що ти вірно поставив питання, що спротив, вже ж Росія знає, що спротив Україна може дати і на Сумщині, власне, здебільшого по прикордонних областям. А що, ну, Д Р Г і що?
Ну, переважно сама назва диверсійно-розвідувальної групи, от друга половинка, це така собі розвідка боєм. Вони перевіряють ротацію наших підрозділів, шукають слабкі місця, дивляться, чи не посилились наші військові угруповання на цьому напрямку, а заодно і чинять акти диверсій.
Ну, простіше, значно простіше інколи замість кидати е, плануючу, баражуючу авіабомбу, ризикувати для цього бомбардувальником, винищувачем, ще трьома вертольотами, як мінімум, які можуть бути ураженими нашими П П О. Простіше їм заслати грушну якусь групу, яка буде совати свій нос, намагатись захопити наших військових зненацька.
Добре, дякуємо вам надзвичайно, пане Павле.
Спасибі.
Гарного вам дня. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був з нами на прямому зв'язку. Говорили, зокрема, про спроби прориву українського кордону російськими Д Р Г на Сумщині та Чернігівщині.
Ну,